Привіт, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman. І сьогодні я хочу розбавити вашу стрічку Ютубу, наповнену новинами про Дональда Трампа, своєю розповіддю про новелу, яка колись змінила мої погляди на життя. І продовжує це робити зараз. Можливо, прозвучало занадто гучно. Але все-таки сьогодні ми поговоримо про Katawa Shoujo, новелу, зроблену групою ентузіастів з four chan. Готуючись до цього відео, я трохи змучився з сценарієм. Спочатку я зробив аналіз кожного окремого руту, причому писав одразу після прочитання кожного, тож огляд був достатньо детальним. Однак, роблячи вичитку, мене не покидало відчуття непотрібності такого відео, тож я сів переписувати. Новий сценарій був типовим оглядом, розбір сценарію, персонажів, візуалу і тому подібне. Але і цей варіант при вичитці мене не задовольнив. Чи зможу я так когось заохотити прочитати цю новелу? І якщо навіть так, я що, глядачів за дебілів тримаю, вони що, не побачать персонажів? Чи не побачать сценарій при прочитанні? Хотілося зробити відео про емоції, які в мене викликала ця новела. Адже я вже не раз говорив на цьому каналі, емоції – це головне. Це те, заради чого ми дивимось аніме і серіали, чи читаємо новели або книги. Однак була одна проблемка. Я не з тих людей, що ненароком натрапили на шедевр, який услизав весь час з їх рук. Вперше я прочитав Катаву ще років з десять тому, але я все одно спробую розповісти, що я тоді від неї очікував і що вона змогла мені дати тоді і зараз. Тож замість детального огляду я щиро поділюсь з вами чимось особистим. Десять років тому я був звичайним шістнадцятирічним підлітком і чудово знав, що таке іміджборди. Якщо хто не знає, це своєрідні форуми з одною особливістю. Без процесу реєстрації, тобто по суті вони анонімні. А анонімність зриває з людей будь-які гальма. Тому я сміливо можу заявити, що іміджборди – це ракові пухлини, на яких багато токсичності, безкінечна кількість інтернет-тролів. Саме там ви знайдете найрадикальніших представників будь-яких політичних течій. І купу іншого лайна. Однак серед цього всього сміття там іноді можна було відкрити для себе щось нове, чи знайти однодумців. Ну і чого гріха таїти, я сам і тоді був постояльцем одного з таких форумів. Тож коли моє око впало на Катаву і я прочитав синопсис історії, я подумав, хм, ероге новела про дівчат-інвалідів від капчерів. Скоріше за все являє собою збірник товстого гумору, збочених фетишів та й взагалі не варта уваги. Однак відгуки на Катаву були дуже схвальні, і на вже мертвій зараз Anivisual люди просто сходили з розуму від цього релізу. Тож я завантажив гру і почав своє занурення у цю новелу, без будь-яких очікувань від неї. Історія розповість про Хісао Накая, Хлопця, життя якого у одну мить перевернулося з ніг на голову. В нього стався серцевий напад. Виявилось, що у нього був недіагностований вроджений порок серця. Він тепер не зможе повернутися до звичного життя, адже його переводять у школу-інтернат Ямаку, яка спеціалізується на дітях з обмеженими можливостями. Тепер Хісао потрібно адаптуватися до нового життя, з горами пігулок кожен день та вічною загрозою померти. Тож нам доведеться спостерігати, як Хісао звикає до нового способу життя, заводить собі друзів і знаходить своє кохання. Я був дуже вражений прочитаним. При першому проходженні я вийшов на рут з Лілі. Точніше як. Я, як і заведено, спочатку вийшов на секретний рут Кенджі. Однак при новій спробі вийшов саме на Лілі. Сліпу дівчину, історія романтичних стосунків з якою мене зачепила до глибини душі. Катава серед своїх японських побратимів виділяється якоюсь неймовірною простотою і в той же час детальністю опису почуттів героїв. Так, становлення відносин Лілі і Хісао здалось мені дуже природнім, а емоції при першому прочитанні кінцівки цього руту я просто не можу передати словами. В мене під кінець просто розірвалось серце. І хоч мені в той час складно було асоціювати себе з Хісао, бо він спочатку і не розумів своїх почуттів, і що він закохався у Лілі, а я тоді був безроздільно закоханий у свою нинішню дружину. Однак, не дивлячись на це, історія Лілі для мене навіки стала найулюбленішою у цій новелі. Другим рутом стала Емі, найжиттєрадісніша безнога бігунка у світі, і по сумісництву мій улюблений персонаж. Хоч в її історії і були моменти, які я для себе знаходив нелогічними, вона мені все одно запала в душу. А головне посил цієї історії – за своє кохання потрібно боротися. Звісно, я не зможу сказати, що саме через прочитання цієї історії я й далі йшов до свого. Однак думка про боротьбу за своє кохання явно тоді міцніше засіла в моїй голові. Наступним був Рут Рін. І я чесно зізнаюся, я взагалі не пам'ятаю емоцій, які він в мене тоді викликав. Єдине, що відклалося у голові, це сцена, де вони з головним героєм курять цигарки, лежачи на підлозі. Історію Шізуни я тоді вирішив не читати, бо вони з Мішою мене трохи дратували. А Рут Ханако взагалі чомусь не було бажання читати. І тут лише можу сказати, що після цього я неодноразово перечитував Катаву, і ці історії були пропущені мною несправедливо. Рут Шізуни, як на мене, взагалі шикарний. Тож ще тоді, десять років тому, ця новела мене неймовірно вразила, закарбувалась у серці, і саме тому я її іноді перечитую. І повертаючись у дві тисячі двадцять четвертий рік, я вирішив перечитати Катаву десь у середині жовтня. На цей момент навіть не знаю, скільки років пройшло з останнього читання, але думаю, років п'ять точно. Я сидів загружений новинами і листав стрічку Ютубу.
Тоді натрапив на відео Кефірного про ескопізм, яке мене трохи засмутило, адже останні роки ні аніме, ні відеоігри не слугували для мене способом втечі від реальності. Не знаю чому, але зараз я можу дивитись аніме тільки коли знаходжусь у гарному моральному дусі. Те саме і з сюжетними іграми. Максимум можу вбити час у якихось сесійних дрочильнях по типу Херстона. І якось ця думка завела мене до того, що потрібно хоч якось відволіктись. А останні роки саме з новелами це працювало. Так, з початку повномасштабного вторгнення я вже перечитав багато своїх улюблених новел. Око впало на Катаву, бо вона мені згадувалась дуже легкою, ніби те, що треба, щоб відволіктись від реальності. Я почав проходження традиційно, з руту Лілі, і чорт, я знову був збитий на повал. Так, романтична історія все ще крізь роки залишається такою ж крутою, хоч і вже не викликає той фонтан емоцій, бо кінцівку я добре знаю. Але на цей раз в мені знайшла відгук інша сторона цієї новели, а саме пошуки головним героєм себе та планування майбутнього. Так, це доволі дивно, адже будучи підлітком, який тоді не знав, що йому робити в майбутньому, я пропустив крізь вуха цей важливий посил. А зараз, будучи вже дорослим дядьком, з професією і сім'єю, він в мені відгукнувся. І ні, тут мова не про те, що я захотів змінити професію чи щось в цьому дусі. Тут більше про те, що головний герой переймається, що він може в будь-яку мить померти. Тому йому складно планувати майбутнє. І так, в сучасних реаліях ці думки дійсно щиро відгукуються в мені. Прочитання руту Емі в мені лише закріпили ці думки, адже окрім історії про те, що за кохання потрібно боротися, цей рут так само транслював думку про майбутнє, додаючи, навіть якщо я можу завтра померти, це не означає, що я повинен жити одним днем. І насправді, ідея про боротьбу з собою та світом, про майбутнє, про те, що ніколи не потрібно опускати руки і йти вперед, досягати свого не завдяки, а всупереч, пронизує абсолютно кожну історію в цій новелі. І це саме ті думки, які так були мені необхідні. Можливо, на цій ноті потрібно було б й завершити відео, але оскільки я навряд вже колись повернусь до теми Катави на цьому каналі, вважаю за потрібне зачепити й інші аспекти гри, окрім емоцій, які вона мені подарувала. Візуальний стиль. Задні фони представляють себе оброблені в графічному редакторі фотографії реальних місць, що типово було для багатьох новел, наприклад, Цукіхіме чи Цикади. Спрайти і ЦГ зроблені чудово. Тут я беззаперечно можу сказати, що Катава має свій впізнаваний стиль. Ну і чудовим бонусом до цього всього є анімовані вставки, що бачить гравець між главами гри. Дрібниця, але приємно, і відчувається душа, вкладена в цю гру. Також хочу відмітити геймплейну складову, якщо так взагалі можна виразитись про найкласичнішу з новел. В Катаві доволі цікава система виборів. По-перше, наслідки виборів доволі логічні, що я можу сміливо заявити, нетипово для більшості представників жанру. Ну і головна фішка – це варіативність і розгалудженість.
Звісно, як і в будь-якій новелі, коли ви вийдете на той чи інший рут, у вас по суті є дві кінцівки – хороша і погана або нейтральна. Однак перша глава, та яка стоїть на розгалудженні рутів, дійсно дивує варіативністю. Кожен вибір впливає не тільки на сцену, яку ви побачите наступною, а й на набір наступних сцен. Це дійсно добре впливає на нові проходження, адже в умовному фейті ви при повторному прочитанні будете пропускати майже весь текст до моменту, поки не вийдете на наступний рут. З Катавою так не вийде. І це їй тільки в плюс. Але й коли ви вже вийшли на рут з якоюсь дівчиною, Катава може вас здивувати. Думаю, більшість з вас після першого або другого прочитання відкриє флоучарт, щоб подивитися, як вийти на той чи інший потрібний вам рут. Тож ви можете звернути увагу, що при прочитанні руту Емі є два шляхи на вихід до хорошої кінцівки. І вам захочеться обрати той, який спільний для хорошої і поганої. Зробивши так, ви отримаєте і всі кінцівки, і повністю відкриту галерею. Але правильним рішенням буде зберегтись на розгалудженні, адже саме та хороша кінцівка, яка не дає додаткових Ц Г в галерею, відчувається відверто по-іншому і несе за собою зовсім інший сенс. Тож тут вам раджу пройти по трьом маршрутам, хоч вони вам і дадуть лише дві кінцівки. Цікавий факт. Чорнова назва цього відео була Katawa Shoujo. Хороша новела, погане ероге. Тож думаю, саме час поговорити про хтиве наповнення цієї гри. А ероге частина в ній, без перебільшень, найкраща для мене з усіх новел, що я читав. То чому ж тоді погане ероге? Ну давайте так, яку взагалі ціль мають ероге ігри? Звісно, що збуджувати читача. Однак, як би це смішно не звучало, адже більшість новел, які я читав, були ероге, я не цільова аудиторія цього жанру. Ну не подобається мені читати порнографію. Я, так би сказати, любитель посмотреть руками, пощупать глазами. Тож, коли в класичних ероги починаються хтиві сцени, я дуже часто їх промотую, бо крінжометр не витримує такого тиску. Та й через таку особливість, що новели без ероги на початку нульових погано продавались, часто сцени сексу виглядають недоречно, чого тільки вартує монотрансфер в Насуверсі. Однак Катава інша. Сцени інтимної близькості в ній виглядають доречно і органічно, як логічний крок становлення романтичних відносин. Більш того, з точки зору тексту, вони достатньо короткі, тож вибачайте за прямоту, читаючи їх ти свої справи зробити не встигнеш. Тому так, Катава погане ероге, але для мене це тільки плюс. Ну і останнє запитання, на яке я сьогодні відповім, це чому Катава стала такою? А я думаю, що це лише через те, що в розробників був ентузіазм і мрія.
Вони зробили ідеальну в першу чергу для себе гру. Чи була б Катава успішною, якби була комерційною? Думаю, що сто відсотків так. Однак чи стала б вона такою ж, якби люди, які її створювали, бачили б в першу чергу комерційний інтерес? Сумніваюсь. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал та до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба!